Згідно з цим репортажем телеканалу, контрольованого Міністерством оборони Росії, тут за зміну виробляється до тисячі дронів. На відео нібито показано завод в Єлабузі, місті в Російській Республіці Татарстан. Ці дрони є копією іранських дронів «Шахед». Російська версія має назву «Герань два». Диктор телеканалу «Звізда» хизується.
Завод в Елабуге постоянно наращивает производство. Предположительно, уже производится от тридцати до пятидесяти тысяч дронов.
Подейкують, що на виробничій лінії працюють студенти профтехучилища. На це вказували незалежні російські журналісти, які вперше повідомили про цю історію два роки тому в розслідувальному проєкті під назвою «Протокол». За їхніми даними, студентам, які відмовлялися брати участь, погрожували виключенням з освітнього закладу.
Well, Russia, and particularly this site Alabuga that makes these, these copies of the Shahed drone, um, have faced a, a dramatic worker shortage.
Росія і особливо завод у Єлабузі, який виробляє ці копії безпілотника «Шахед», зіткнувся з різкою нестачею робочої сили, адже завод у Єлабузі був цивільним виробничим об'єктом.
And, and plant in Alabuga was a civilian facility, manufacturing site, and they had the technology from Iran, and they had to create a workforce, and they and they uh, there was a program involving sixteen to eighteen year olds in kind of a work study technology training program, and they and they took advantage of, of these, these kids essentially to outfit the um, drone factory, and they worked them long hours.
У них були технології з Ірану, і їм потрібно було знайти робочу силу, тож ініціювали свого роду навчальну програму з опанування технологій на робочому місці, яка залучала шістнадцяти-вісімнадцятирічних. Тобто вони використовували цих дітей, по суті, для забезпечення роботи заводу безпілотників, і ті працювали годинами, не отримуючи багато пільг. Також, щоб залучити працівників, вони вирішили спробувати завербувати іноземних жінок, вісімнадцяти-двадцятидворічних жінок, і у їхніх внутрішніх документах йдеться про те, як вони контролюють цих жінок.
Um, they, they don't, <laughs> they're not getting very many benefits. Um, they are also to attract workers, they made a decision to try to recruit foreign women, eighteen to twenty-two year old women, and, and in their own internal documents talk about how they felt they could control these women, and they focused on the African nations, and, and under false pretenses brought many women up to Alabuga to, to do sort of the more menial jobs associated with making the drones, which in some cases also involve dealing with toxic materials.
Росіяни зосередилися на африканських країнах і під фальшивими приводами завезли багатьох жінок до Єлабуги для виконання чорної роботи, пов'язаної з виробництвом дронів, яка подекуди також пов'язана з роботою з токсичними матеріалами.
І схоже, що завод у Єлабузі не єдиний приклад того, як юнаків залучають до виробництва зброї. Це відео на Ютуб нібито показує змагання в науковому таборі для дітей у Сочі. Хлопчик пояснює деталі безпілотника, який він розробив. Усе це на тлі логотипа російської армії.
В лабораторию, они называют ее так, а, приглашают подростков, которые могут приходить и помогать э, в свободное время создавать какие-то вещи, какие-то детали.
У лабораторію, так вони її називають, запрошують підлітків, які можуть приходити й допомагати на дозвіллі створювати якісь речі, якісь деталі.
Ну, ребята мне, в принципе, очень подробно рассказали, что им нужно только разрешение от родителей, и они будут получать э, зарплату за каждую как бы выполненную деталь.
Ну, хлопці мені, в принципі, дуже детально розповіли, що їм потрібний лише дозвіл від батьків, і вони отримуватимуть зарплату за кожну виконану деталь. Незалежна репортерка Тетяна Ашуркевич та відомий журналіст-розслідувач Христо Грозєв також працювали над цією історією. Тетяна пояснила Д В, як дітей вербують за допомогою наукових змагань. Деякі з них розповіли журналістці, що їх запросили взяти участь у, здавалося б, безневинній комп'ютерній грі. Мета – захист від кіберкомах на чужій планеті. Після цього від студентів очікувалося, що вони допоможуть у розробці бойових дронів.
Одному з хлопців, з якими я розмовляла, п'ятнадцять років.
Ребята, с которыми я говорила, один из них, ему пятнадцать, он разрабатывает камикадзе-дрон для российской армии, и перед ним поставлен цель снизить его стоимость с восьмисот тысяч рублей до ста пятидесяти тысяч рублей.
Він розробляє дрон «Камікадзе» для російської армії. Перед ним поставили мету зменшити його вартість з нинішніх вісімсот тисяч рублів до ста п'ятдесяти тисяч рублів. На основі свого дослідження Тетяна дійшла висновку, що студенти мали не лише розробляти дрони, а й навчати військових користуватися ними. Це відео з науково-військового конкурсу, що відбувався два роки тому в Новосибірську, також показує, що російські військові прагнуть скористатися креативністю молоді. Генерал заохочує юних учасників.
Я хочу пожелать особенно нашему молодому поколению: не бойтесь мечтать, не бойтесь придумывать, креативьте, подходите творчески.
Я хочу побажати особливо нашому молодому поколінню: не бійтеся мріяти, не бійтеся вигадувати, будьте креативними, підходьте творчо.
Ни для кого не секрет, мы
Ні для кого не таємниця, ми на території України воюємо з блоком НАТО,
на территории Украины воюем с блоком НАТО, с хитрым, коварным и очень высокотехнологичным врагом.
хитрим, підступним і високотехнологічним ворогом.
Then they use all kinds of techniques to rile them up. Um, paintball games, paint gun games, hugely patriotic um, kind of celebrations of the, of the mother country and war, victories in World War Two, and, and to kind of stir up national, national, I don't want to call it frenzy, but national loyalties.
Вони використовують усілякі методи, щоб заохотити молодь: ігри в пейнтбол, ігри з розфарбовуванням, надзвичайно патріотичні свого роду святкування батьківщини та перемоги у Другій світовій війні. І це мало б розпалити національне, я не хочу називати це шаленством, але національну лояльність.
And so, so I think it, um, Russia's doing in a very conscious way, uh, exploiting its youth.
Тож я думаю, що Росія робить це дуже свідомо, експлуатуючи свою молодь. Гадаю, вона робить усе можливе, щоб максимізувати виробництво в цьому випадку дронів, але це стосується й інших галузей.
So I think it, it's doing whatever it can to maximize its production of, in this case, drones, but it, it applies to other industries as well.
Конвенції ООН забороняють дитячу працю на виробництві військової техніки. Заводи з виробництва дронів є легітимними цілями, тож завод у Єлабузі вже зазнавав атак українських безпілотників.
I think Russia's exploiting its youth um, in order to be able to make as many drones as possible.
Я вважаю, що Росія експлуатує свою молодь, щоб мати змогу виготовити якомога більше дронів, а потім, коли цим хлопцям виповниться хоча б вісімнадцять років, їх можна буде використовувати як солдатів і воювати в Україні.
And then when these the boys at least turn eighteen, they can then be used as soldiers in and fight in Ukraine.